четвертого жовтня ввечері в Івано-Франківській громаді у селі Тисменичани сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинув пішохід.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка попередньо встановила, що п'ятдесятивосьмирічний мешканець громади, керуючи автомобілем Toyota Yaris, рухаючися зі сторони міста Надвірна у напрямку обласного центру, на неосвітленій ділянці дороги здійснив наїзд на тридцятивосьмирічного мешканця Тисменичан, який перебував на проїзній частині. Після цього автомобілі джип та Ауді, які рухалися позаду в попутному напрямку, допустили зіткнення з автомобілем Toyota Yaris. В результаті отриманих травм пішохід загинув на місце події.
Водії транспортних засобів пройшли перевірку на стан сп'яніння. Вони були тверезі.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці вкотре нагадують: не нехтуйте правилами і бережіть себе та життя інших. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».